Друзі, уявляєте, я не відзняла новий відеоогляд на свою оновлену колоду «Енергія квітів». Це просто жахіття, і я відразу виправляюсь, тому що знаю, що багато хто вже навіть встиг отримати новесеньку, свіжесеньку з типографії колоду. Вона була оновлена декілька місяців назад, але так трапилося, що відеоогляди оновлені я так і не виклала. Тому перепрошую і зараз все показую. Версії остання і передостання були досить таки змінені, тому що мені хочеться робити її все краще і краще. І зараз я дійшла до тієї стадії, коли я можу сказати, що я щаслива своєю колодою, вона дуже класно працює, і тепер вона працює ще глибше. Мені раніше хотілося створити колоду, яка досить м'яко, екологічно, але я настільки боялася, можна сказати, комусь нашкодити, що я її зробила занадто м'якою. І тому тепер я трішки додала їй легкої провокації, додала більше глибини, додала всі жіночі архетипи, які мають бути, причому в дуальностях, тому що про це все я буду в своїй книзі окремо розповідати. Скоро вона вже теж прибуде з типографії, а поки у мене є картки і наш ресурсничок, який може бути. Тому зараз ми швиденько оглянемо нашу колоду і, і я думаю, вам вона сподобається. Вона просто неймовірна, чесно. У нас тепер є ось така класна друкована інструкція. Я люблю, коли все гарно. Тут декілька вправ. От з інструкцією можна ще гратися, я її хочу перевести ще в кю ар формат, щоб вам було зручніше і не потрібно було носити книжечки. Але якщо ви такі, як я, і любите сенсорику, тактильність, то це, звісно, для вас. Так, і ось тут ви відразу бачите дві колоди. Все стандартно, кількість карток не змінилась, сто вісімнадцять квадратних карточок і п'ятдесят текстових карточок. Давайте зараз подивимося, які у нас є формати. Малесенькі картки у нас ось так, давайте. сім з половиною на сім з половиною. Так? А малесенькі текстові картиночки сім з половиною на чотири. Ось такі гарні у нас карточки з вами. І тепер давайте поглянемо, які ж були зміни. Слова взагалі не змінились, тому ми можемо їх навіть окремо не розглядати. Все як було, так у нас і лишилося. Мені здається, вони досить гарно були підібрані. Я дійсно відбирала, старалася тут цитати відомих видатних людей. Так, ось така у нас колода. І ось тут ось така стопочка. Цупкість, якість карток незмінна. Я її не буду замінювати, тому що вони просто неймовірні. І я навмисне роблю їх для групових тренінгів з ламінацією. Їх можна робити матові, але матові від акрилу я ще не пробувала відтирати. Ці протестовані, вони навіть відтираються, якщо ви в арт-практики малюєте, наприклад, гуашю, акрилом, різноманітними фарбами. Так, вони трішки блікують на екран, ну, але це, я думаю, не суттєво. І з ними класно працювати. Я працюю і в онлайн, і в групах, і ось така кількість карток, вона покриває просто всі потреби, різні сценарії, різні жанри. І тому давайте трішечки ось так подивимось.
Додала трішки провокативних більше карт, трішки цікавих, тіньових аспектів додала. Жінки-музи, мисливиця. Ну і, звісно, мені дуже хотілося, я сюди додала в цю версію декілька патріотичних карточок, тому що я сама з України, і мені дуже хотілося, щоб трішечки нашого менталітету там відобразилось. Мені дуже дорогі такі карти. Ну і, звісно, я не могла оминути і архетип гейша. Це не архетип, але взагалі стилістика у неї така досить цікава. Кабінет терапевта. І знову, якщо я якісь випадкове трактування називаю, це я їх називаю, тому що вони у мене так. А ви ж пам'ятаєте, що кожна метафорична картка має дуже-дуже багато значень, і тому підбираєте своє. Ви, мабуть, пам'ятаєте, у мене на попередній картці була дівчинка дещо інша. І тут я замінила її в стилі Адама і Єви. Такої. Цікаве, кого ми чуємо, чиї голоси нам важливі. Така боротьба протилежностей. Ось такі. Різна жанровість. Це, до речі, я вам зараз показую на прикладі своєї робочої колоди, з якою працюю відразу, як забрала її з типографії. Деякі картки, бачите, є незмінними, тому ми можемо їх так відразу і пролистати. Тут було змінено близько двадцяти карток. Так, ось такі. Ну, звісно, куди ж без вагітних, без піклування про себе, без відстоювання. Звісно, ось така мені дуже-дуже подобається. Так, куди ми біжимо, чи в тому напрямку, чи не в тому. Різних багато-багато аспектів. Ось такі. Ось ця мені теж дуже, мені взагалі всі подобаються. Тут сказати, яка подобається, яка не подобається, мені навіть складно. Ці ви вже бачили, можливо. Ось такі, можливо, я навіть якісь пролистую із новеньких, але суть лишається та ж сама. Бачите, ось такі. Ось іще теж така цікава картиночка. Різні віки, різні, ви погляньте, яке сонечко, ну взагалі просто чудо. Мені дуже подобається ця, так. І ось такі різні, це наша обкладиночка. Звісно ж, вона потрапила і в колоду, я її замінювати не буду, я її обожнюю. Насправді, вона для мене дуже багато чого символізує і значить, тому для мене це особливо. Звісно, з материнські картки є і тата, є і мама з донькою, сином. Тут ми можемо теж, до речі, з внутрішньою дитиною працювати, але окремо я цього не розписувала і не показувала. Ось дивіться, яку амазонку я трішки змінила. Так, ось такі. Подивіться, принцеса така. Майже малюємо нейрографіку, так? <laughs> Є таке. Так, ось такі картки у нас тепер з вами. Я сподіваюся, ви їх полюбите так само, як і я. Дивіться, те, що саджаємо, те у нас і проросте.
Ось така класна символіка, символізм, ці ви вже бачили. Ось такі картки у нас з вами вийшли. Чи у мене для вас вийшли. Я сподіваюся, ви їх теж дуже полюбите, вони вам сподобаються. І, звісно, найголовніша цінність цих карток, щоб вони працювали і приносили вам користь. Тому, якщо лишаються запитання, звісно, ставте мені в коментарях під цим відео, я з задоволенням відповім. Замовити можна теж у мене напряму, пишіть мені в інстаграм, Фейсбук, в месенджери, в директи, і я обов'язково вам відповім, все є в наявності. На цьому все, па-па!